Доброго мирного дня нам усім! Україна – це є народ. Україна – це нація, яка береже і дотримується своїх традицій. І ми в третім поколінні є носіями нашого подільського краю по виготовленню бринзі, подільської бринзі. Подільська бринзя – це молочний продукт, який виготовляється із коров'ячого, козячого і овечого молока. Фермент, який використовується для цієї бринзі, це жолудок трьохденного ягняти, який використовується для виготовлення подільської бринзі. Наші батьки, наша бабуся, наша мама займалися цією справою, і ми є продовжувачами цих традицій. Для того, щоб виготовити бринзю, нам потрібно молоко. Зараз ми вам прорекламуємо, як буде проходити процес виготовлення бринзі. Для того, щоб працювати з молочними продуктами, потрібно, як ви знаєте, санітарні умови. Потрібно фартушок, потрібні рукавички, потрібні чисті стерильні відеречка, випарені ложки, жолудок. Ось жолудок трьохденного ягняти, сіль, яка використовується для просолки. І зараз ми приступаємо до виготовлення бринзі. В нас є молочко.
Беремо 25 грам овечого стягу, розводимо у півлітрі водички. Це виходить у нас сичуг. Беремо молочко, тільки здоєне від коровки, ще тепленьке, 36,6 градусів. Добавляємо по одній ложечці у кожне відеречко. Сичуга. Добавляємо солі по одній столовій ложці. Розколочуємо добре його. Накриваємо відеречко щільно кришечками І ставимо, щоб воно сутки в нас вистоювалося. В нас вистоюється біля батарейки, щоб було тепленьке. Тепер ми беремо і ці відеречка укутуємо щільно, щоб не було тепленько і воно зійшлося. Тепер дивимося, чи в нас сировина готова до відсіджування. Зверху відділилася сироваточка, як ми бачимо. Ось сироватка. Розколюємо ми його, густа сировина. Значить, воно готове до відсіджування.
До відсіджування.
Беремо миску, марлючку і відсіджуємо сировину на бринзочку. Якщо воно тако пластрами йде, значить вона готова. Підв'язуємо, щоб воно нам стікало. Як ми бачимо, воно вже стекло, стало у 3 рази менше в об'ємі. Знімаємо і скручуємо, щоб вона стала головкою і щільною. Отакої форми. І підв'язуємо знову кілька разів за добу. Коли ми бачимо, що вона вже щільненька, готова до употреблення, так як можна сказати по-сільському, ми беремо, знімаємо її, знімаємо і притрушуємо солею ще раз. Ми бачимо, головка сформувалася вже щільненька. Беремо сіль і солимо, бо це розсільний продукт.
Ставимо її в холодильник на дозрівання. Вона дозрівати може 3-4 доби. Просолиться, і з неї не випарується лишня волога. У нас така тряпочка стоїть у холодильничку. Доки не випарується вся з неї волога, тоді можна їхати на базар.
Вона використовується дуже, користується попитом на ринку і в нас у сім'ї.
Попитом. Ще в нас практикується зараз у нашій сім'ї бринзя сулугуні. Вона подається з укропчиком, ми виробляємо, з паприкою, з горіхами.
Наша бринзя суперклас. Всіх чекаємо в гості до нас. Дуже добра і смачненька. То нічого, що трошки дорогенька. Виробник рекомендує, а якість товару вам гарантує. Ми надіємося, що ми будемо збережувати наші традиції, відновлювати рецепти старовинні, які ще наші бабусі використовуються, і вводити своє щось нове. Дякуємо за увагу!